Посилення оборонних можливостей. Зустріч з командувачем військово-морських сил Королівства Данія. Зустрівся з командувачем Королівських військово-морських сил Данії контрадміралом Хенріком Рюбергом, який з візитом перебував на Одещині. Подякував данській делегації за рішучу та послідовну підтримку України з початку повномасштабного вторгнення. Данія є одним із наших надійних партнерів, у тому числі й у зміцненні обороноздатності країни. Обговорили актуальну ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні та спільні кроки для посилення нашої оборони. Зокрема, проекти спрямовані на розвиток ракетних систем, надводних і підводних безпілотних комплексів, що мають стратегічне значення для протидії загрозам у морі. Данія висловила готовність до поглиблення співпраці у цих напрямах. У межах візиту делегації продемонстрували ходові можливості наших катерів, їх маневровість, технічне оснащення та здатність оперативно виконувати завдання. Крім того, разом з іноземними гостями вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали свої життя за свободу України. Співпраця з Данією – це не просто обмін досвідом, а партнерська робота, спрямована на подолання ворога, зміцнення України та захист нашого народу. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа.
Ukrainian Navy Commander, Vice Admiral Oleksiy Neizhpapa has met with Chief of the Royal Danish Navy, Rear Admiral Henrik Ryberg, who was on a visit to the Odesa region.